Мистецький захід «Фестини у жупника» відбулись. двадцять сьомого жовтня на території Дрогобицької солеварні пройшов мистецький захід «Фестини у жупника», і на святкуванні дійства стало відомо нам, що сіль була усюди – у стравах, у каві, у крафті і у надрах. Крім Дрогобицької громади, фестини відвідали мешканці довколишніх населених пунктів, були гості з Польщі та гості з різних куточків України. Власне, метою цього заходу було привернути увагу до болючого питання Дрогобицької солеварні та висловитися на підтримку передачі солеварні у комунальну власність. Подивимося зараз у відео, як це відбулося.
Так, і тепер е, розкажемо вам коротко, що ж взагалі таке ця Дрогобицька солеварня. Можливо, хтось не знає. Дрогобицька солеварня – це підприємство, де історія солеваріння сягає тринадцятого століття, а за деякими даними навіть ще раніше. Це найстаріше підприємство України і одне з найстаріших у Європі. З початку повномасштабної війни це практично єдине підприємство в нашій країні, де, що виготовляє сіль. Але на початку жовтня стало відомо, що солеварню Фонд державного майна виставив на приватизацію. Про це детальніше ви можете переглянути у нашому репортажі, який робила наша Тетяна Пришляк. Він є на нашому YouTube-каналі. І зараз ми детальніше про цей мистецький захід і загалом про Дрогобицьку солеварню поговоримо з Сергієм Оленичем, депутатом Львівської обласної ради. Так, добрий вечір.
Вітаємо!
Доброго вітання, дівчата.
Слава Україні, пан Сергій, вітаємо в студії.
Е, так, е, ми щойно побачили неймовірні кадри з заходу, який відбувся. Е, насправді дуже гарно, бачили дуже багато колективів, танцювали, співали, проводили екскурсії, ми про це читали. Розкажіть, будь ласка, скільки, власне, учасників взяли участь у цьому заході? І ми вже почули, що навіть були закордонні гості. Розкажіть про це детальніше.
Насправді, захід, який прийшов у цю неділю на фестини до Жупника, який організувало управління культури і туризму Дрогобицької міської територіальної громади, зібрав близько двох тисяч учасників. Він відбувся спонтанно, містяни об'єдналися довкола ідеї, що стосується приватизації Дрогобицької солеварні. Як ви вже зазначили, це підприємство, яке є стратегічним підприємством не тільки для міста Дрогобича, а в Дрогобичі і слоган, що е, звучить так, що туристичний слоган Дрогобича, у ньому вся сіль. І буквально е, герб Дрогобича – це дев'ять топок солі. Тобто в нашому місті, в нашому краї довкола Дрогобицької солеварні пов'язано буквально все. Це невід'ємна частинка дрогобицької історії, історії нашого регіону. Це чумаки, це які возили сіль, це, умовно кажучи, це фортеця Тустань, яка розташована неподалік Дрогобича в селі Уріч, східни, е, Сколівщини колишньої, е, яка була свого роду митницею. Тобто все в нашому регіоні, все пов'язано довкола видобутку солі, який в Дрогобичі розпочався, ви вже сказали, з тринадцятого століття. Насправді захід був дуже оригінальний, окрім, окрім е, усіляких атракцій, е, усім е, гастрономії, в якій фактично повністю всюди була сіль, була родзинка, це яку вже декілька років в Дрогобичі роблять, це кава з сіллю. Тобто гості не тільки дрогобичани, але й гості нашого регіону, гості з-за кордону мали можливість разом з нами, дрогобичанами, повболівати щодо майбутньої долі нашого самого старішого, самого туристичної родзинки нашого міста Дрогобицької солеварні. І е, окрім е, дитячих колективів, окрім е, гастрономії, яку я, про яку я вже оголошував, е, окрім, були також і зірки української естради. Тобто в Дрогобичі в цей день, в неділю, на Дрогобицькій солеварні все е, було е, з сіллю, все з Дрогобицькою солеварнею. Всі кошти, які вдалося зібрати на цьому заході, точної суми я не взнавав, не знаю, а всі вони були анонсовані, що вони всі будуть передані на потреби Збройних сил України.
Боже, це просто неймовірно. Мало того, що це насправді дуже гарний загалом культурний захід, тому що було багато танцювальних колективів, як ми побачили з відео, були співи, так ще й благодійна мета, взагалі дуже чудово. І, до речі, наша Тетяна Пришляк, коли їздила знімати репортаж, сказала, що дуже сподобалась їй кава зі сіллю, що це дуже оригінально, і вона раніше <laughs> такого ніколи не куштувала.
Я б сама насправді хотіла скуштувати.
Та, ну, звучить дуже так, дуже дивно. <laughs> Я навіть не можу уявити, який це смак може бути, але Таня казала, що дуже смачно. Добре, що ще взагалі цікавого могли побачити відвідувачі на цьому заході?
Загалом, дівчата, якщо ви будете в Дрогобичі на солеварні, обов'язково вам раджу е, відвідати екскурсію про е, Дрогобицьку солеварню. Тобто е, організатор екскурсії, вона е, надзвичайно захоплено, вона проводить цю екскурсію вже десятиліттями, розкаже вам про історію видобутку солі, покаже, як вона видобувається, і навіть дасть вам можливість її скуштувати. Тобто, фактично, до чого я це все веду, що Дрогобицька солеварня – це частинка історії Дрогобича. Відтак, це є велика атракція, фактично, в самій центральній частині міста, яка, звісно, зараз, можливо, в не найкращому стані е, своєму знаходиться, але все ж таки е, кожна частинка цієї локації, вона пронизана історією Дрогобича. Тобто на цьому е, е, також можна було відвідати на фестивалі церкви, які знаходяться, адже Дрогобицька солеварня розташована в історичному ареалі центра е, Дрогобича. Е, біля неї поруч розташовані перлини дерев'яного зодчества України, е, церква Святого Юрія та церква Воздвиження, фактично церкви, які зроблені без жодного цвяха, які вже реставровані, які є е, спадщиною ЮНЕСКО. Тобто вся ця локація довкола Дрогобицької солеварні – це є частина не тільки історії Дрогобича, це частина історії України, частина історії Європи. Відтак, дійсно, питання, основні питання, які торкалися на е, даному заході, це питання щодо болюче питання щодо приватизації Дрогобицької солеварні. Людей заохочували підписувати петицію е, відвідувачів заходу, е, відповідно, люди між собою дискутували, спілкувалися щодо можливої приватизації даного, даного підприємства. Адже питання щодо приватизації Дрогобицької солеварні, воно постало не зараз, воно колись вже було піднімалося в сімнадцятому, здається, сімнадцятому році. Тоді все ж таки вдалося громаді достукатися до Кабінету міністрів України, і Дрогобицьку солеварню тоді було знято з підприємств, які віддавалися на приватизацію. Ну і от буквально нещодавно, десь півтора місяці тому, знову ж таки постання щодо приватизації Дрогобицької солеварні. Звісно, Людей страшить те, що довкола приватизації багатьох стратегічних підприємств в Україні показує досвід того, що не завжди інвестор, який придбає підприємство, дотримується інвестиційних зобов'язань, не завжди інвестор дотримується умов інвестиційного договору. А саме стебничани мають гіркий приклад, це є приватизація Стебницького калійного комбінату, який видобував калійну сіль. І зараз від цього не те, що інвестор не вкладає кошти в розвиток е, даного підприємства, а інвестор взагалі не видобуває нічого і фактично підприємство е, і місто, містові загрожує екологічна катастрофа. І тому дрогобичан теж, теж страшить можливий негативний сценарій розвитку подій щодо довкола приватизації підприємства. Враховуючи те, що локація знаходиться в самій центральній частині міста, враховуючи те, що довкола локації є пам'ятки спадщини ЮНЕСКО, перлина дерев'яного зодчества України, людей це ще більше лякає щодо можливого нецільового використання як і підприємства, так і земельного фонду, який, на якому розташоване підприємство. Окремо слід зазначити, що сама технологія видобутку солеваріння, вона є в Дрогобичі зараз на даному підприємстві, вона є традиційною, вона є такою, яку її почали видобувати, тобто десь вона з середини п'ятнадцятого століття. Ну, видобуток розпочався швидше, але сама технологія, яку зараз видобувають, ну, вона є давня технологія. І відтак також е, містян страшить те, що, власне, щоб не позбулося цієї унікальної технології видобутку солі. Тобто все, що стосується основного підприємства солеварного комбінату, дрогобичан болить. Бо, знову ж таки, повторюсь, в Дрогобичі вся сіль. І то з приємного, в приємному розумінні даного слова.
Розкажіть, будь ласка, ви сказали про те, що на заході підписували петицію. Скільки людей підписали петицію і, власне, які кроки будуть надалі?
Загалом е- на Заході заохочували людей підписувати петицію. Е- відвідувачі, ну, хто мав можливість, то одразу підписав петицію. Загалом петицію підписало е- близько тисячі дев'ятисот людей, насправді дуже мало, насправді про це й говорили також на Заході, що люди неактивно підписують дану петицію. Е, ну, знаю, що окремо сесія Дрогобицької міської ради звернулася до Кабінету міністрів України щодо передачі даного підприємства, ну, з пропозицією передачі даного підприємства у комунальну власність Дрогобицької громади. Відтак депутати розраховують на те, що, е, отримавши підприємство в комунальну власність, вони зможуть розвивати це не тільки дане підприємство, а й частину даної локації, дану локацію для, в рамках, ну, міської інфраструктури. Відтак, ну, ми будемо бачити далі, як події будуть розгортатися. Складно зараз щось прогнозувати, але Розуміємо, що...
А скажіть, будь ласка, е, так, так, е, хотіла запитати, власне, чи є якісь кінцеві дати, коли мають уже прийняти, що Дрогобицька солеварня приватизована?
Так, так, будь ласка.
Чи, чи впираємося ми в якісь дати?
На, на жаль, дедлайну ще немає. Відтак ще підприємство, ну, не, наскільки я знаю, що воно ще не огол-, аукціон ще не оголошений.
Угу.
А далі триватиме, ну, відповідно, традиційна е, техно-, процедура аукціону. Тобто це вже більш знають там юристи, фондівці держмайна і так далі, і так далі.
Угу.
Угу.
Ну, розумієте, тут питання, тому що привернути увагу, навіть якщо ця приватизація відбудеться, тобто повинні враховані бути е, моменти, які стосуються е, дрогобичан, е, історії міста, пам'яток культури, можливо, повинен бути розроблений, затверджений історико-культурний план. І навіть якщо е, приватизація і відбудеться, вона повинна відбутися у цивілізований спосіб з перспективою дотримання усіх подальших зобов'язань і усіх моментів, що стосуються і історико, і історичної, культурної, і, і культурної частини дано, даного процесу, але також і технологічного, технологічної частини даного процесу, тому що містян турбує, чи побачать вони цей традиційний видобуток, чи не захоче інвестор це все осучаснити і так далі, і так далі. Тобто, ну, грубо кажучи, треба спілкуватися з громадою, з мешканцями міста.
Так, дуже сподіваємося, що все насправді буде добре, і те, що Дрогобицька солеварня буде і надалі таким а, е, автентичним місцем, куди зможуть приїжджати гості з всієї України і також, звичайно ж, гості з Європи.
Та, мені здається, що от в цій ситуації дуже важливо зберегти ось цю автентику, тому що е, ну, модернізувати можливо, там, зробити ремонти, поприбирати, але зберегти ось це, що було традиційне, автентичне, ось цю технологію солеваріння, це дуже важливо, це наша історія.
Угу. Так. Особливе таке. Угу.
Тому, безперечно, сподіваємося, що е, все ж Дрогобицьку солеварню, ну, наскільки ми бачимо, як ви розказали, є досвід приватизації, який не є суперпозитивним, і, можливо, комунальна власність була дійсно краще для подальшого розвитку солеварні.
Так.
Тому дякуємо вам за включення. З нами був Сергій Оленич, це депутат Львівської
Дякую.
Дякуємо, гарного вечора.
обласної ради.
Дякую, гарного вечора. До
Навзаєм.
Навзаєм.
побачення.
Ну, насправді, дійсно, дуже таке автентичне місце. Я ж захотіла поїхати і спробувати каву зі сіллю, бо мені здається, дуже цікаво.
Так, безперечно.